Мудреці, які рухаються. На початку кожного різдвяного сезону я розгортаю свою найсентиментальнішу сімейну реліквію – вазу з молочного скла з хитромудрим, розписаним уручну свічником усередині. У свічник вставляється чайна свічка. Звучить досить нудно, правда? Але якщо свічку запалити, то для мене немає чарівнішої речі. Прекрасний розпис на підсвічнику зображує трьох мудреців на верблюдах і яскраву зірку в небі. Рух полум'я створює ілюзію, що картинки рухаються по білій вазі, всередині якої знаходиться свічник. Дитиною годинами сиділа, спостерігаючи, як мудреці рухаються за зіркою, не усвідомлюючи, що цю ілюзію створюють відблиски полум'я. Кожен святвечір, коли всі вже сплять, я сижу в темряві й тиші, дивлячись, як світиться переді мною ваза з рухомими волхвами. Я думаю про справжніх мудреців, які шукали, прагнули і рухалися до Спасителя світу. Чи йдемо ми назустріч Ісусові як мудреці? Чи рухаємося по замкнутому колу своїх завдань? У мудреців була прекрасна, яскрава зірка, за якою вони йшли. Наш приклад джі пі ес значно могутніший. У нас є дух, наш незмінний маяк, провідник до Христа. Але щоб не рухатися безцільно по колу, ми повинні відключити себе та дозволити полум'ю Духа допомагати нам рухатися назустріч Христу. Зірка не підвела мудреців. Це була священна зірка, у буквальному сенсі створена Богом, аби забезпечити виконання пророцтва Михея про місце народження нашого Господа. Безумовно, Дух Бога живого ніколи не підведе нас. Він приведе нас туди, і якщо ми йому повністю довіримось, то прийдемо в радості. Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони ввійшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Матвія два, десять, одинадцять.
Цієї пори, як і будь-якої іншої, нехай у вас горить дух. Постійно робіть кроки назустріч Сину Божому, подібно мудрецям. Незалежно від місцевості, якщо вас веде дух, то кожен сантиметр подорожі буде наповнений змістом і радістю до того самого дня, коли ми зможемо поклонитися Цареві царів особисто. І, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Від Матвія два одинадцять.